Сирійські біженці в Лівані готуються відзначити початок священного для мусульман місяця Рамадан. У той час, як більше мільярда мусульман по всьому світу чекають посту з радістю і хвилюванням, сирійські сім'ї, що змушені були тікати від запеклих боїв, стурбовані відсутністю перших продуктів необхідності.
استعدادات لرمضان سيئة جدا، في نقص كبير بالمواد الغذائية والمساعدات، عدا عن هذا انه الجو كثير هون سيء بحاس الحرارة، وفيك تقول انه الجو كثير يعني كمان غير.
Підготовка до Рамадану іде дуже погано. Є велика нестача медичної допомоги і продуктів харчування. Крім того, ситуація погіршується через високі температури, тому багато дітей хворіють.
Гуманітарні організації в дні священного місяця Рамадан вирішили надати понад шістсот ящиків допомоги з основних продуктів харчування біженцям, які живуть в наметових таборах. Лише в одному з таборів в Акарі живуть близько триста п'ятдесят сирійських сімей біженців.
احنا بمناسبة شهر رمضان المبارك، يعني هيدي تقدمة بسيطة لنحس مع الناس اللي هي عايشة بالمخيمات والمعاناة اللي بيعانيها.
Це скромна допомога людям, що живуть в таборах з нагоди священного місяця Рамадан. Ми розуміємо, в яких надзвичайно важких умовах опинилися ці люди, тим паче у зв'язку з тим, що біженці відрізані від допомоги О О Н.
У той час, як віруючі по всьому світу під час Рамадану і заходом сонця влаштовують великі вечері у колі близьких і рідних, біженці далеко від дому не в змозі насолодитися найважливішою подією року для мусульман.
A number of local organizations have plans in place, especially religious ones, to distribute hot meals and food kits during Ramadan.
Низка місцевих організацій, особливо релігійних, мають на меті поширювати гарячі страви та харчові набори під час Рамадану. Але сирійські біженці продовжують страждати.
But Syrian refugees continue to suffer, and it's a suffering that is first and foremost psychological, because Ramadan is a month that's traditionally spent at home with family and friends, and this is not gonna be possible for Syrian refugees for this fifth year in a row.
І ці страждання перш за все психологічні, бо Рамадан є місяцем, який традиційно проводять вдома з родиною і друзями. А це неможливо для сирійських біженців вже п'ятий рік поспіль.
Лише за останні два тижні з Сирії через запеклі бої втекло більше п'ятнадцяти тисяч сирійців.